Друзі, вітаю на нашому каналі. До вашої уваги, як завжди, свіжо пригнані автомобілі з Європи. На цей раз хочу презентувати вам автомобіль Citroen C чотири Grand Picasso. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. Ті, хто ще не підписався на наш канал, обов'язково зробіть це, щоб не пропускати новинки, які будуть з'являтися у продажу в майбутньому. Дуже класному кольорі ви бачите на своєму екрані. Такий темно-сірий з відтінками синього, коричневого, переливається різними відтінками в залежності від погоди, куту огляду. Дуже-дуже класний колір ексклюзивний, який дуже симпатизує цьому автомобільчику. Як бачимо, автомобіль уже стильний, сучасний, виглядає дуже-дуже шикарно на класних дисочках і має топову ексклюзив комплектацію, про що зараз більш детальніше й поговоримо. Багато з вас підшукують сімейний мінівен, і якщо ви шукаєте для себе ось такий автомобільчик, який буде практичним для всієї сім'ї, просторим, містким, водночас невибагливим, то ось такий автомобіль перед вами. Чому такі слова можна сказати про даний автомобіль? Ну, по-перше, тому що він обладнаний один і шість літровим турбодизельним двигуном. Це є досить надійний, простий агрегат, який встановлювався на дуже багато автомобілів різних марок, не тільки Citroen, а й інших виробників. Зарекомендував себе з найкращої сторони. Він є економічним, практичним та водночас надійним. Також в парі до цього двигуна в даному автомобільчику встановлена механічна шестиступенева коробка передач, яка також не викликає якихось нарікань, є доволі практичною, надійною і служить не одну сотню тисяч кілометрів без будь-якого втручання. Отже, які ще плюси по даному автомобілю, окрім класної комплектації, крутезного кольору і такого сучасного дизайну? А це те, що автомобільчик у нас дуже класно обслуговувався, є повністю вся сервісна документація до останнього дня автомобіля в Європі, є видруківка з бази даних, є перевірка комп'ютером, також є сервісна книга, дуже багато бірочок по обслуговуванню. І, що немаловажно, в цьому автомобільчику буквально декілька кілометрів назад замінений повністю новенький комплект ГРМ з помпою. Старий комплект, який був замінений, лежить у багажнику, тому зможете побачити. Ще він оригінальний, до речі, був.
Тому вам просто варто придбати цей автомобільчик, кататись і взагалі не потрібно нікуди заглядати і щось в ньому робити, обслуговувати. Отож, давайте оглянемо детально автомобіль і, як завжди, розпочинаємо такий огляд з передньої частини, з передньої оптики. Як бачимо, у нас стоїть роздільна оптика, дуже така сучасна. В основній блок-фарі в нас іде лінза з ксеноном. Також тут у нас лед такі ходові вогні. Знизу в нас є протитуманна фара. Бачимо, у нас стоять, звичайно, парктронічки, що спереду, що ззаду. Також у нас ось такі решіточки, що нижня, що верхня. Повністю ціленька, хром ніде не обліз. Ось так по-сучасному зроблена передня частина автомобіля. Бачимо, плавно решітка переходить у фару, дуже стильно. З цієї сторони також, як бачимо, жодних нарікань. Все ціленьке, абсолютно жодних зауважень немає. Що по тій стороні, що по цій. Можу ось так вам повільно провести, щоб ви собі оцінили стан. Бачимо, який рівнесенький капот, ніяких по ньому також нарікань немає. Переливається, виблискує. Отож, переходимо до бокової частини. І тут у нас, як бачимо, ось такі дисочки класні. сімнадцятий радіус дисків, двісті п'ять п'ятдесят п'ять у нас гума. Гума в класному, гарному стані. Диски, як бачимо, дуже крутезні і симпатичні, в двох кольорах. Також бачимо стан ось крил. До речі, тут на крилах шильдики ексклюзив, що говорить нам про цю топову комплектацію. Подивіться лише на стан бокових частин, порогів, абсолютно жодного натяку на якусь корозію, м'ятинки, царапинки чи щось подібне. Ось такий стан у нас дзеркал. Дзеркала в нас стоять з датчиками, плюс є підсвіточка, все працює. Подивіться стан дверцят, порогів, жодних нарікань немає. До речі, в нас дуже такі стильні ручки. Ручки в чорному рояльному лаку. Бачимо датчик безключового доступу. Зверху хром вставочки. Дуже також стильно виглядає і сучасно. Дуже симпатизує цьому автомобільчику. Подивіться лише стан ось бокової частинки. Знову ж таки, тут у нас лючок заправочної горловинки. Також задній диск. До речі, покажу вам відразу. Ось така гума у нас. Гума двадцять третього року. По автомобілю класний стан неї.
Отож, продовжуємо наш огляд. Задня частина у нас ось такі лед стоп вогні. Дах автомобіля абсолютно рівнюнький, немає ніяких пошкоджень. Задня ляда у нас дуже класно також виглядає, збережена просто чудово. Подивіться лише стан задніх стопів. Вони таке враження, що як новенькі. Абсолютно також жодних зауважень по них і також дуже стильно, сучасно виглядає. Знову ж таки, хром вставочки кругом. Ось шильдички, все на своїх місцях. Що по бокам, що по центру. Також ось з іншої сторони, як бачимо, як виглядають. Там рояльний лак, такий дифузор. Ну, дуже класно зробили цей автомобільчик. До речі, в нас присутня камера заднього огляду. Також парктронічки триста шістдесят, про що я вже згадував. Повністю круг парктроніки стоять. Автомобіль має функцію автоматичного паркування. Бачимо, як тут стилізовано зробили. Також ось такий вигляд у нас з цієї сторони крил, дверцят, порожиків. Жодного натяку, кажу, на якусь корозію, на якісь пошкодження абсолютно нема. Повністю цілесенький. Подивіться, як виблискує, який топовий стан цього автомобільчика. Отже, в автомобілі є дуже багато функцій, датчиків. У нас датчики тиску в колесах ще також знаходяться. Також ось у нас ось таке чудове лобове скло, повністю ціленьке, без тріщин. Все скло у нас оригінальне, включаючи лобове, кругом п'ятірочки. У дзеркалах у нас, як бачимо, датчики сліпих зон. Ну і давайте оглянемо салон даного автомобіля. Як завжди, почнемо з дверних карт, передніх дверей водія. Бачимо, що пластики все в чудовому стані, нічого ніде не погризано. Подивіться стан тканинки, вона наче новесенька. Маємо чотири склопідіймача, електрокоректор, електроскладання дзеркал. Ось такі в нас рукояточки, все стилізоване, все ціленьке. Накладочки на порогах такі, також дуже класно виглядає. Ось такі в нас е, коврички. Також звертаю вашу увагу на стан накладок. Бачимо, все також оригінальне, не затерте. І подивіться, які крутезні бомбезні сидіння. Сидіння в нас тканинка з вставками з шкіри. Дуже практично. Сама навіть тканинка також має такі мікровставочки, дуже зручно на них сидіти, практично не марки сидіння. Сидіння в нас з гарними підтримками, вони повністю в оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось.
Мають, до речі, також вони ось такі підлокітнички, що одне сидіння, що інше. З іншої сторони дверка пасажира бачимо також у нас в шикарнішому стані, без будь-яких зауважень, тканинка не затерта. Подивіться лише, як гарно стилізували ручки. Тут у нас є вогнегасник, коврички на підлозі, також, звичайно, вставочки Citroen. Повністю ціленькі всі проємчики, нічого ніде не обдерто, не обвисшо. Подивіться, яка класнюча в нас панель. Дуже така приємна на дотик, гарно виглядає, стилізована гарно. Знову ж таки, дуже-дуже зручні сидіння. Подивіться, які підголівнички, підтримки бокові, який стан тканини кругом. До речі, в нас сидіння просто крутезні. Я ще на інших автомобілях подібного класу не зустрічав такого. Є ось такі електрорегулювання, підтримка ніг, щоб не затікали ноги. В кожному сидінні є ось дуже багато електрорегулювань, також масаж обох передніх сидінь. Дуже класно, в далеку дорогу, якщо їдете з сім'єю, вмикаєте функцію масажу і їдете, насолоджуєтесь поїздкою. Дуже просто крутезна функція. Ось у нас він номер даного автомобіля. Кому потрібно для якихось перевірок, будь ласка, перевіряйте. Отже, оглянемо задній ряд. Тут у нас також, як бачимо, дверцята в шикарному стані, не затерті. Подивіться, стан тканинки, все наче новеньке. Знову ж таки, ручки, є ось у нас такі сонцезахисні сіточки. Все працює, відчиняється. Ось такі спинки передніх сидінь. Кожна спинка в нас з столиком, є підсвіточка, ліхтаричок малесенький, є сіточка для кріплення якихось речей. Звичайно, з цієї сторони також у нас є. Подивіться, задні сидіння, вони також дуже практичні, адже, по-перше, кожне сидіння окремо складається, виймається, дуже багато регулювань, вперед під'їжджає. Є кріплення дитячих крісел Isofix, що немаловажно. На підлозі в нас, як бачимо, є коврички, під ковричками є ось такі лючки, піднявши які можна ще дуже багато якихось додаткових речей покласти. І у нас ось така ще для задніх пасажирів, якщо дітки їдуть, можна вмикати різні відео, виводити на мультимедіо, і в нас є для діток навушник.
Це у нас ідуть бездротові наушники, наушники оригінальні Citroen. І дивитися собі, слухати звук, не заважаючи водієві. Звичайно, з цієї сторони, як бачимо, також у нас все в чудовому стані. Тканинка також як новенька, не зашарпана. Звичайно, і тут шторки є, накладочки, проємчики ціленькі, повністю всі чотири, нічого не побито, не поцарапано. Дуже гарно збережено автомобільчик. Подивіться ось на стан керма. Кермо у нас мультифункціональне, шкіряне, також в повному оригіналі, не перешивалось, не перетягувалось, збережене максимально, все в оригіналі, не зношене, не затаскане. Є в нас тут і управління круїз-контролем, і бортовим комп'ютером, і магнітолою. Також подивіться стан потолочка. Чистенький, охайний, ніде нічого не обвисло. В кожному ряду є ось підсвіточки, дуже багато регулювань. Так, бачимо, які тут у нас козирьочки з люстерками, все чистеньке. Ось вони так навіть від'їжджають. У нас таке геть велике скло тоді буде. Дзеркало заднього виду з автозатемненням, додаткове дзеркальце, щоб дивитися за задніми пасажирами, за дітками. Тут ось такі в нас класні підсвіточки, звичайно, все працює. Тут також люстерко, аербеги. Ще раз звертаю вашу увагу на кермо. Тут у нас таке, е, такий дисплей, є багато функцій. У нас два ключі, безключовий доступ знову ж таки. Ось у нас двісті тридцять чотири тисячі пробігу, тисяча сто п'ятдесят чотири кілометра назад останній раз збивався у нас одометр. Так, спробуємо завести автомобіль, натискаємо старт-стоп. І з півоберту у нас автомобільчик завівся, протестували всі системи. У нас все локалізовано. Тут у нас класний дисплей величезний, на який виводиться відео. Для того, щоб задні пасажири або ж збоку могли дивитися якісь фільми. Знову ж таки, датчики сліпих зон у нас, все локалізовано. Гарний розхід пального, до речі, у нас. Тут також у нас є функція, можна підключати телефон, розмовляти, є інтернет, можна підключати он, різні функції, налаштування, дуже багато різних. Навігація є з детальними картами по Україні, мультимедіа є. Ось тут у нас карманчик для якихось речей. І там у нас присутній U S B, AUX, прикурювач. Також у нас параметри по автомобільчику, як бачимо, сліпі зони, допомога при паркуванні, парк асист, тобто автомобільчик, ви тільки нажимаєте цю клавішу, і автомобільчик сам паркується, сам крутить кермом, вам абсолютно нічого не потрібно робити. Дуже крутезна функція. Також різні ось у нас і датчики тиску в шинах, і різні е, детектори, датчики, радари, все дуже класно, все є по автомобільчику. Звичайно, клімат-контроль, все також працює, заправлено, все так, як має це бути. Підігріви у нас присутні на автомобільчику. На багажнику у нас, знову ж таки, я казав про камеру, і ще у нас електробагажник. Тобто ви натискаєте на клавішу і бачимо, що багажник сам автоматично відчиняється. Ну і, звичайно, якщо натиснути на ось цю клавішу, він сам зачиняється. Також тут у нас все у повному оригіналі, немає ніяких пошкоджень, немає жодних нарікань, нічого не кручено. Спинки задніх сидінь, боковинки, все ціленьке. Тут все ціленьке, підлога. Якщо ми відчинимо, тут у нас є ось домкрат, ключі. Він поки тут лежить, я просто його зняв. Воно все знаходиться під низом. Тут у нас є ось запасочка. І кріпиться туди і ці речі. Я поклав для кращого доступу, щоб люди бачили, що він є в наявності. Також у нас є ось старий комплект ГРМ з помпою, з роликами, все повністю, що було замінено. І це старий в комплекті віддаю новому власнику. Отже, підходимо, натискаємо клавішку, і багажник у нас сам автоматично зачиняється. Дуже зручно, знову ж таки, якщо якась матуся з дітками, щоб нічого не піднімати, можливо, дощик іде, ще що-небудь, ви собі натиснули клавішку, і дуже зручно все саме і відчинилось, і зачинилось. Підкапотний простір у нас в прекраснішому стані. Капот у нас не кручений, всі болтики у нас не позбивані в оригіналі, на крилах також все в повному оригіналі. Тут нічого не відкручувалось, всі пукульки, все у нас на своїх місцях. Що з тієї сторони, що з тієї. Антифриз у нас в нормі, в гарному стані, ніяких запотівань нема. Знову ж таки, замінений комплект ГРМ на новенький. Також ремінь генератора в гарному стані. Акумулятор класний, який не підведе вас. Сухенький повністю двигун, ви зможете заїхати на яму і оглянути повністю автомобільчик знизу. Є, звичайно, захист, який також захищає ваш автомобіль від якихось небезпек. Також шумовіброзахист на капоті. Капот у нас без ржавчини, без якихось проблем. Підкапотний простір просто відмінний. Ну і, звичайно, всіма улюблена тема Перевірка товщиноміром, фарбований, не фарбований. Отже, що скажу, по даному автомобільчику є один підкрас локальний, косметичний, без шпаклівки, це заднє крило. Отже, давайте перевіримо. Капот у нас дев'яносто чотири і шість, дев'яносто чотири і шість, сто п'ять. В оригіналі сто двадцять один переднє крило, сто чотирнадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять сім, сто тридцять вісім, сто дев'яносто чотири заднє крильце, сто сімдесят два, ось це воно підфарбовано, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті, сто вісімдесят шість, сто шістдесят два, двісті шість, двісті шість, сто дев'яносто. Тобто бачимо, не збільшено показників ніяких, зроблено це в Європі, зроблено просто шикарно, на око взагалі нічого немає, ніяких невідмінностей, шагренька така як заводська, абсолютно нічого не замітно. Я думаю, що це ще робилось колись десь по гарантії. Це не є свіжий покрас, зроблено просто чудово. Задня ляда в нас пластикова, тому не перевіряю товщиноміром, але візуально вона просто в шикарному стані і по ній нічого також не видно. З цієї сторони, як бачимо, заводські параметри. сто двадцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять три. Ну і дах сто двадцять два, також дах в оригіналі. Отже, ми провели перевірку товщиноміром. Як бачимо, лишень один косметичний підкрас – це в нас заднє крильце, це все інше в нас повністю в заводському окрасі. Все чудово виглядає, ні грама шпаклівки абсолютно на автомобільчику немає. Стан кузова на п'ять з плюсом, на відмінно, він рівненький, класний, без будь-яких зауважень. Отже, підсумуємо по даному авто. Маємо крутезну комплектацію, топовий колір, гарні диски на класнючій гумі, технічно автомобільчик без зауважень. Все їде, все працює, заправлено, обслужений. Ви просто купляєте і катаєтесь, насолоджуєтесь. Отже, рекомендую даний автомобільчик до уваги. Я думаю, якщо придбаєте його, обов'язково будете задоволеним. До речі, жодних помилок якихось чи нарікань по електронних блоках по ньому немає. Ми, звичайно, провели комп'ютерну діагностику. Якщо комусь потрібно, ці параметри, є параметри по корекції форсунок, по роботі турбінці, сажового фільтру. Все це є. Я додатково, щоб зараз не збільшувати таймінг цього відео, можу це все скинути при потребі покупцеві. Отже, пишіть, телефонуйте, як завжди, буду радий вам відповісти і скинути додаткові якісь відеоогляди на цей чи інші автомобільчики.
Отже, приїздіть, купуйте, робіть тест-драйв. Я думаю, ви обов'язково будете задоволеними цим автомобільчиком, адже він дійсно в топовому стані і має дуже класний вигляд. А на сьогодні, як завжди, всім бажаю вдалого дня, класних покупок і, звичайно ж, хороших продавців.